А колишня дружина Дзідзьо, співачка Славія, вдруге виходить заміж. Нагадаю, що Славія вагітна первістком, і вперше у мене в інтерв'ю Слава Плюс вона розповіла подробиці знайомства зі своїм новим обранцем. Його звати Андрій, і Слава каже, що познайомилися вони ще тоді, коли вона була у шлюбі з Михайлом Хомою. Ну а стосунки почали активно розвиватися вже після того, як вони з Дзідзьо роз'їхались і почали жити окремим життям. До речі, в інтерв'ю тоді Слава Плюс я запитав у Славії, чому вона не виходить заміж за Андрія, і тоді вона якось так досить нечітко відповідала. Але ось тепер сама розмістила фото і повідомила новину, що все ж таки сказала так. Ну і нагадаю, що у майбутнього чоловіка Славії вже був шлюб, і від цього шлюбу у нього є син. Але сама Славія мало спілкується з малим, хоча Андрій багато часу присвячує дитині. Щодо статі майбутньої дитини, то співачка розповідала, що спеціально не дізнавалася, хто це, хоча думає, що вже знає. І скоро ми з вами також про це дізнаємось.